Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо дивитися Слатино. Коли е, в Слатино вмикнуть світло, коли відбудеться, е, припиниться обстріли Слатино і чи можна повертатися до Слатіно у жовтні? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Чи можна повертатися у Слатино у жовтні разом із дітьми? Чи вмикнеться світло і опалення також, і припинення обстрілів? Місто Слатино. Скажіть нам, будь ласка. Дуже гарні виходять карти. Зараз Слатіно <clears throat> спасають людей, врятовані люди, на майбутнє відродження, світло вмикнуть, у жовтні світло буде, і буде опалення працювати. Неможливо, не в всіх будинках, це так. Не, не всіх ем, будинках, бо були важкі події, дуже багато ушкоджень. Так, в Слатіно, що нам кажуть? Так, повертатися у жовтні можна з дітьми. Вам також надійде ще якесь повідомлення, що туди можна вертатися. Там будуть військові працювати. Так, страждання закінчується. А обстріли, скажіть мені, будь ласка, обстрілів. Обстріли. Чи припиняться обстріли? Всі обстріли, всі е, руйнування в Слатіно вже більше не буде відбуватися. І обстрілів я також не бачу. На жовтень можна вертатися. Дуже гарні карти виходять. І вмикнеться світло, і опалення.
Так, е, вмикнеться і опалення, проводять якісь ремонтні, ну, буде проводитися серйозні ремонтні роботи, щось там зруйнували, якісь, я так розумію, лінії передач чи щось таке, що потребує ремонту. Виженуть ворога е, від е, кордону, якась буде така відбуватися дія, що військові з впевненістю вам надішлють інформацію, що от е, місто, ну, в якому можуть жити люди, або раніше були події там важкі, але страждання припинилися. Так, і там дуже чекають на людей, дуже хочуть, щоб всі повернулися. Місто хоче жити. Слатино. Дуже гарний розклад. Слатино врятували, все добре. Все, я тільки хочу прибрати, щоб якнайшвидше, щоб не було нічого. Це я заперечую, заперечую, були складні часи, дуже важкі, але наразі можна вертатися до міс... до Слатино. Так, добре. Руйнування більше не повторяються. Заперечую, більше нема змоги у ворога навдавати шкоди то тим будівлям, будинкам, які знаходяться в Слатину. Відкрита дорога до повернення дітей, батьків. Всіх, хто вимушений був виїхати, повертається без перешкод. І дуже сама прекрасна карта, що вийшла сама, це е, е, така карта, яка на те, що буде таке відродження, такі нові е, події, дуже прекрасні. І в Слатіно почне жити таким новим щасливим життям. Це нові починання. І так, порядок буде, наведуть, ну, інфраструктура в місті буде виконана повністю. І це вже буде в жовтні. Так, я хочу ще подивитися. Дуже настраждались люди, дуже сильно настраждались люди. Були бої, запеклі, бомбардування. Це все я заперечую. А тепер наразі Приходять наші військові, і наші військові дуже сильні, в них така зброя, потужна зброя, від якої ворог буде тікати, і він нічого не зможе зробити. І в місті, ем, я так розумію, в місті будуть військові ще. Да. Дорога відкрита, фортуна. До Слатіно можна вертатися в жовтні з дітьми. Так, це хороші карти. Так, те, що робилося раніше, такого вже не буде. Буде відродження і нормальне, відновиться нормальне життя міста. Це дуже добре. Так, Слатіно, можна вертатися і обстрілів не буде. Буде дуже гарна зброя, захист. Так, я тільки минулі страждання і всі загрози уберу, щоб ніколи не повторювалися такі події негативні. І ворог. Так, перекриваю, перекриваю, отримав все назад, весь негатив, що за, що задіяно було до, мі, до Слатіно. Вертаю весь цей негатив, всі руйнування, сльози смерті, всі страхи, все, що пережили мешканці Слатіно, вертаю тому, хто робив по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Зараз ми закриємо. Так. Так. Більше нема нічого, що заважає повернутися мешканцям Слатіно до свого дому з дітьми. Відкриваю дороги, убираю всі перешкоди, відвертаю всі можливі ракетні обстріли, а обстрілів більше не буде. Руйнування будинків більше не відбувається, ніяких загроз більше немає. Відвертаю всі ракети, відвертаю всі снаряди, відвертаю всі бомби. Вивертаю все ворогу, все, що негативного було заподіяно, Слатіно вертаю ворогу, всі сльози і страждання міських, місцевих людей повертається тому, хто це задіяв. І так в них буде. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, ніяких перешкод для того, щоб вмикнулося світло у місті Слатіно. Відкриваю дороги до вмикнення світла. Буде так, буде так, буде так.
Дивіться, наразі вийшли дуже гарні карти. Так що можна повертатися у жовтні. І світло буде, і буде тепло, і відродження також. Да буде все сказане здійсненим. Але були страшні події. Так, і це, цей негатив я хочу повернути ворогам, щоб вони його забрали собі. Все, дякую за увагу.